Вітаю вас, любі мої другокласники! Запрошую на урок математики. Тема нашого уроку – додавання та віднімання двоцифрових чисел, вимірювання розмірів предметів та розв'язування задач. Починаємо, як завжди, з усного рахунку. Допоможіть синичкам дістатися до годівнички. Розпочинаємо. До дев'ятнадцяти додати два. двадцять один. До числа двадцять один додати вісімнадцять. Не забувайте, десятки додаємо до десятків, одинички до одиничок. тридцять дев'ять. Від числа тридцять дев'ять відняти двадцять. До числа дев'ятнадцять додати двадцять один. Від числа сорок відняти шість. Ось ми і дісталися до годівнички. Синичок там вже чекають, впізнали пташок. Це снігурі. Не забувайте, дітки, як важливо розвішувати годівнички, підгодовувати пташок взимку, адже їм дуже-дуже холодно та голодно. Самим їм дуже-дуже тяжко знайти собі їжу. Тому, будь ласка, підгодовуйте. І не забувайте, що синички дуже люблять свіже сало. А зараз запишемо третє грудня. Зараз ви побачите числа, треба буде назвати кожне з них.
Тепер збільши, будь ласка, кожне число на дев'ять та запиши, що вийшло. Починаємо з числа одинадцять. одинадцять плюс дев'ять. Пишемо лише відповідь. Постав відео на паузу, виконай це завдання. І пригадай, як же називаються такі числа? Числа, що закінчуються нулем, називаються. Знайдемо значення виразів. Це номер чотириста двадцять шість на сторінці сімдесят два. Перший вираз. До сорока додати п'ять. Продовжуємо. До числа дев'ятнадцять додати двадцять шість. Непростий вираз, не забувайте. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць і потім знаходимо значення цих двох сум. До десяти додати двадцять буде тридцять, до дев'яти додати шість буде п'ятнадцять і разом сорок п'ять. Продовжуємо. Від числа п'ятдесят два відняти сім. Пригадаємо, як зручно віднімати. Від п'ятдесят два віднімаємо спочатку два. Для цього треба розкласти число сім на два доданки – два та п'ять. А потім послідовно віднімаємо. п'ятдесят два відняти два – п'ятдесят, та відняти ще п'ять – сорок п'ять. Ось подивіться, які різні приклади, а значення, результат однакові. Продовжуємо. Від числа п'ятдесят п'ять відняти десять. Від десятків віднімаємо десятки, від одиниць одиниці виходить сорок п'ять. Наступний вираз. Спочатку знайдемо значення першої дії. До числа тридцять вісім додати двадцять сім. До тридцяти додати двадцять, п'ятдесят, до восьми додати сім, п'ятнадцять, п'ятдесят плюс п'ятнадцять – шістдесят п'ять. Продовжуємо. Від числа шістдесят п'ять відняти десять.
Дорівнює п'ятдесят п'ять. А ми рухаємось далі. п'ятдесят шість плюс тридцять сім. п'ятдесят плюс тридцять шість плюс сім. Перевір себе. Постав відео на паузу. Знайди значення цих виразів, а потім звір з тим, що побачиш на екрані. Не забувай, десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Це що стосується першого стовпчика. Віднімаємо від десятків десятки, від одиниць одиниці. Залишається два вирази, погляньте. Дії однакові, числа однакові. Перевірте, чи однаковою буде відповідь. Ну що ж, а тепер перевіримо, чи все правильно ви розв'язали. Подивіться, наскільки відрізняється відповідь у цих двох виразах. Здавалося б, з'явилися лише дужки. Але так, до числа треба було додати сорок три, відняти тридцять чотири, а так ми від числа вісімдесят дев'ять віднімаємо суму чисел тридцять чотири та сорок три. Сподіваюсь, ви впоралися із цим завданням. Ну, а далі прочитаємо задачу та розглянемо короткий запис. Для дитячого садка купили десять ляльок, вісім машинок, а м'ячів стільки, скільки ляльок та машинок разом. Питання: скільки ж всього іграшок купили для дитячого садка? Давайте повторимо. Ляльок купили десять, машинок вісім, а м'ячів стільки, скільки ляльок та машинок разом. Нам треба дізнатись, скільки ж разом, скільки всього іграшок купили для дитячого садка.
Починаємо. Ляльок десять, машинок вісім, а м'ячиків десять плюс вісім. Тепер нам треба дізнатися, скільки ж всього. десять ляльок, вісім машинок та десять плюс вісім м'ячів. Можна записувати виразом, а можна розв'язувати, як ви звикли, за діями. Спочатку ми дізнаємося, скільки разом ляльок та машинок. До десяти додати вісім – вісімнадцять іграшок. І ми знаємо, що м'ячів теж вісімнадцять. Додаємо. До вісімнадцяти додати вісімнадцять дорівнює десять плюс десять – двадцять, вісім плюс вісім – шістнадцять, двадцять плюс шістнадцять – тридцять шість. Питання у нас було, скільки всього іграшок купили для дитячого садка? Відповідаємо. тридцять шість іграшок всього купили. А зараз нам треба виміряти довжину та ширину стрічки. Для цього нам, звісно, знадобиться лінійка. Виміряйте, будь ласка, а потім звірте з тим, що я виміряла. У підручнику це номер чотириста тридцять на сторінці сімдесят три. Перевіряємо. Довжина стрічки десять сантиметрів п'ять міліметрів. Ширина стрічки два сантиметри чотири міліметри. Ну що ж, на цьому ми наш урок закінчуємо. Завдання опрацювати номер чотириста тридцять один, чотириста тридцять два на сторінці сімдесят три. <coughs> Вибачте. Дякую вам, дітки, за увагу. Наступний урок ми проведемо, зустрінемося у Zoom-конференції. До зустрічі!